двадцять першого листопада міський голова Віталій Граждан та заступник міського голови Андрій Криштопов провели зустріч з представниками підприємництва міста щодо взаємодії міської влади та закладів торгівлі, громадського харчування і побутового обслуговування населення з питань організації місць обігріву на випадок оголошення надзвичайної ситуації з енергопостачанням. Кожному з нас хотілося б, щоб проблеми оминули наше місто та наші родини, однак готуватися слід до різних сценаріїв. На жаль, в інших регіонах нашої країни вже є прецеденти відсутності світла не годинами і не по декілька діб, а навіть цілими тижнями.
Якщо, дай Бог, буде у нас тепло в оселях, в наших квартирах, то і буде проблема зі світлом, тоді будемо просто разом всі допомагати нашим мешканцям нашого міста з підзарядками, з гарячими напоями.
Андрій Криштопов розповів присутнім про мережу стаціонарних та мобільних пунктів обігріву, які створені спільними зусиллями в Одеській області. В свою чергу начальник Білгород-Дністровського районного управління ГУ Д С Н С України в Одеській області Олександр Чуханенко пояснив вимоги до заходів безпеки при організації місць обігріву в приміщеннях магазинів, громадського харчування та побутового обслуговування на період виникнення надзвичайних ситуацій. На жаль, є підприємці, які за зарядку гаджетів вимагають грошове винагородження, і в умовах воєнного часу це виглядає, м'яко кажучи, неприємно.
Були випадки, коли люди просили зарядити телефони в магазинах, де були генератори, без прив'язки до магазинів, нічого. Однак були випадки, коли за це брали там кошти сто гривень, п'ятдесят гривень. Я вас дуже прошу, це людське горе. Деякі з них не можуть зв'язатися з близькими декілька днів. Це не той випадок, щоб заробляти гроші.
Міський голова розповів, що завдяки ініціативі небайдужих акерманців біля міськвиконкому зроблено окремі пункти обігріву з постійним електропостачанням. Там буде можливість зігрітися, зарядити гаджети, зробити гарячі напої та навіть поїсти.
Разом з цим наше місто не закінчується біля центральної площі. Є потреба і в районі Перемоги, і на, і на Тірі, і так далі, і так далі. Тому ми вам пропонуємо, просимо вас об'єднатися і зробити це по всьому місту. Ми все готуємо, готуємо і, і харчування, і готуємо і ті гарячі всі обіди, я думаю, вони у нас будуть. Тому що людина, якщо буде в холоді і без їжі, то ми повинні її нагодувати. Ну, а таких людей багато, ну, по місту, ви ж самі, самі розумієте.
Якщо у вас виникла необхідність підзарядки гаджету, ви можете зробити це за наступними адресами. Пункт обігріву біля Білгород-Дністровської міської ради, універсам «Копійка», кафе «Маестро», аптека вашого міста, супермаркет «Тіра», магазин «Каштан», магазин «Три ліхтарі», кафе «Ромео і Багета», супермаркет «Сонячний», кафе «Соль», магазин «Свобода». Список охочих допомогти постійно розширюється. Зв'язок з рідними – це головне. Подолаймо темряву разом. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.